Декларування радників Офісу Президента. Ці люди, яких ніхто не обирав, які іноді навіть не в штаті, але ми бачимо, що вони керують країною. От знаєте, вчора вся країна подивилася розслідування Михайла Ткача про Карлсона, який якимось дивним чином перелетів в Ізраїль за чотири години до обшуків. У нього все добре. І ось оці Карлсони за ці роки просто напакувалися так, але абсолютно безкарно, абсолютно без якогось контролю суспільства. Розповідають, що радники Офісу Президента за ці роки скупили нерухомості тут пів, знаєте, півкраїни, а може і не тільки тут, а, нові якісь бізнеси вони повідкривали. При цьому люди займаються тільки тим, що зранку до вечора сидять в марафоні і розповідають про світле майбутнє, про те, як все добре. У них все добре на фронті, у них все добре в економіці, у них все добре в енергетиці. І ці люди не декларуються, невідомо, за які кошти вони живуть. Тому "Європейська солідарність" наполягає, що радники Офісу Президента мають декларуватися. Вони мають це робити наступного року з першого січня, бажано за всі роки свого царювання на Банковій. І ми будемо просто наполягати, щоби цей законопроект стояв в першому пленарному дні засідання двадцять шостого року. Далі. Ми наполягали на тому, щоби сьогодні в порядку денному стояли ті законопроекти, які так само, як закон, який ми зараз обговорюємо, про засади житлової політики, які допомагають нам якнайшвидше адаптуватися до регламентів Європейського Союзу. Безумовно, всі законопроекти, що стосуються Ukraine Facility, наших зобов'язань перед Є С, є пріоритетними. Але, ви знаєте, дуже дивно, коли ми дивимося оцей от план миру, двадцять пунктів, бачити там, що Україна, значить, зі Сполученими Штатами, з Росією, що найголовніше. До чого тут Росія до нашого шляху до Є С і НАТО буде підписувати план про наше членство в Є С? Ми вважаємо, що це внутрішні питання України, і вони залежать, перше, від політичної волі України і проведення реформ, і друге, від Європейського Союзу. І тому насправді, доки в Україні буде корупція, доки в Україні буде автократія, доки в Україні парламент воюючої країни отак буде присутній, тут, ну, п'ятдесят депутатів сидять з чотирьохсот, звичайно, ми не можемо мріяти про швидку євроінтеграцію.